дев'ятнадцяте вересня, понеділок. Євангелія від Марка п'ять, стих двадцять четвертий по тридцять четвертий. Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпіла ще мало від лікарів численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй, почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулася його одежі. Мовляла бо, як доторкнуся до його одежі, видужую. І всох тієї ж хвилини витік її крови, і вона зчулась тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибило сили, обернувшись до народу, спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? Учні ж його сказали йому, бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся. Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана й тремтяча, знала, бо що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй, дочко, тебе спасла віра твоя, іди в мирі й будь здорова від своєї недуги. Звідки у кровоточивої жінки було стільки віри після того, що вона натерпіла чимало від лікарів, численних та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки ще гірше їй було. На її місці багато людей цілком зневірилися б і не шукали б більше порятунку, аби ще гірше не стало. Вона ж, лише почувши про Ісуса, мала віру, що самого лише доторку до його одежі буде достатньо, щоб видужати. Не сказано, що ця жінка була свідком чудес Христових і тому мала сильну віру, що він і її може зцілити, а сказано, що вона лише почула про Ісуса, лише почула і повірила після стількох років розчарувань, а не насмілювалась просити Ісуса про зцілення її від недуги не тому, що сумнівалась у його можливості, а тому, що, мабуть, соромилась своєї недуги. Витік крові, згідно з єврейським законом, занещував людину. Господь же бажав публічно похвалити тверду віру жінки. Не для суспільної похвали допитувався, хто доторкнувся до його одежі, а бажаючи поставити її всім у приклад. Можна собі лише уявити переляк і тремтіння жінки, яка, прагнучи залишитися непоміченою, була виявлена. Але цей короткочасний переляк і тремтіння були варті також короткої, але так, такої гарної розмови і зцілителя. Якщо Бог і допускає наше терпіння, то завжди винагороджує його понад міру. Господи, нехай наша віра буде такою, щоб спастися.